Унікальна знахідка. У будинку на площі Ринок реставратори знайшли стародавні фрески одразу трьох історичних епох, накладені пошарово одна на одну. Наразі малюнки видно лише частково, але одним із перших їх побачили наші журналісти.
Почали відкривати, почали зондаж вести. В одному місці відкрився сецесійний орнамент. І досить добре стані збережено.
Щоправда, то був лише початок.
Потім часом випадково в одному куті відкривається такий хороший збережений історизм, як не дивно. А це ще не кінець, це ще не кінець. Пішли далі, і далі ми відкриваємо ще шар один, який ми ще навіть поняття не маємо, до чого, як його класифікувати, бо ще дуже мало розчищено.
А це вже відреставрована частина під'їзду поверхом вище. Тут також знайшли цікаві розписи. Для порівняння кілька фресок залишили на показ в автентичному вигляді. Львовознавець Ілько Лемко каже, то і не дивно, що реставратори наштовхнулись на унікальні знахідки саме у цьому будинку, оскільки будівля одна із найстаріших на площі Ринок. Нашарування різних епох на стінах історик пояснює, як захсянки панів, які тут мешкали, а за кілька століть їх було чимало.
Це один з найстаріших будинків. Він був збудований в тисяча п'ятсот сімдесят першому — тисяча п'ятсот сімдесят сьомому роках. Власне, він так і відомий як будинок Лукашевичів. Потім його купили Анчевські, потім Живуські. Дуже-дуже багато було власників.
Вже понад три роки у Lviv працюють німецькі експерти з реставрації. Вони разом з нашими майстрами відновлюють брами, вікна, сходові клітки та стінописи. двадцять відсотків від суми платять мешканці. Все інше – то гроші міста та міжнародних організацій, що займаються реставраційними роботами.
Ach, ganz viele. Also.
Дуже багато таких знахідок. Вони на кожному кроці. Вражає, що в цілому збереглась субстанція в первозданному вигляді і що ці будівлі не зазнали сучасних перевтілень. Це дуже вражає.
Наразі у під'їзді на площі Ринок п'ять припинено усі роботи. Що діяти далі і який з трьох розписів залишать на огляд, має вирішити спеціальна комісія у міськраді. Віталій Кубліков, Олег Кухар, наш репортер.